Вже за кілька днів більшість країн світу святкуватимуть новий 2023 рік. За прогнозами астрологів, прийдешні 12 місяців будуть визначними у житті кожної людини і сприятливими для нашої держави.
Рік буде також починатися, коли місяць знаходиться у знакові Тельця, а Україна територіально знаходиться під цим знаком, то він має бути для нас принести якусь вирішальну долю зміни.
Особливо доленосні події чекатимуть на українців опісля весни.
Я думаю, що десь до літнього сонцестояння вже до 22 червня будемо жити по-іншому.
Чорний водяний кролик – такий символ нового 2023 року за східним календарем. І пройде він під стихією води. Якщо ви навчитеся правильно використовувати особливості цієї стихії, то зможете досягнути значного успіху у своїх починаннях. Та для кожної стихії знаків зодіаку зорі віщують інше.
Люди, народжені під знаком води, то вони будуть себе почувати більш так, бо це буде рік водяного кролика, більш так спокійніше. Але вогняні знаки Лев, Овен і Стрілець триматимуть, можна сказати, десь пальму першості.
Земні знаки – телець, діва, козоріг – здебільшого будуть заклопотані господарськими справами, а повітряні знаки – близнята, терези, водолій – почуватимуть себе цьогоріч на висоті, їх чекають зміни. Та щоб не віщували зорі, пам'ятайте, творцем будь-яких подій може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще.
Я зичу, щоб кожен з нас переступив межу отого складного 2022 року і зарядив себе надіями на краще, світліше, спокійніше і веселіше життя. З Новим роком!